Ціні декори зробили різні, ну, поки що це під цю розкладочку. А, так, давайте різні під стрічку 3,8 2,5 купонами з дівчинкою. Вони в різних варіантах. На сайті там роздивитися всі малюночки, це я поки що вам роблю м -м, показую. Значить, але сублімаційний друк, він у вас вийде яскравим. Так? Вид термодекорів це термодекори плівки. Дуже цікаві декори. Не бійтеся їх використовувати, з ними працювати одне задоволення навіть набагато легше, ніж з сублімаційними декорами. Але я хочу дещо вам показати. І один і той самий малюнок, але різні варіанти нанесення. Це друкується на фабрики. Тобто, сама висока якість річки, сама висока якість друку. Це фабричний друк. Дивіться, оцю дівчинку. Ось, цю дівчинку, я переносила у вигляді сублімації. А ось у нас е, два, два букетика. Я думаю, різницю ви бачите. Це сублімація, а це перенесення наплівки. Бачите, як вони по-різному по виглядають? Так, сподіваюся, що це у нас наплівочки, дуже яскравий малюнок. Дуже яскравий сублімація дещо ну, зовсім інша. Тобто, це такі кольори, прямо яскраві, яскраві, сублімація має свої моменти, ви це знаєте. Її дуже добре використовувати. Але знаєте, що хочу зауважити? Плівки, ви можете, до речі, використовувати будь-які кольори стрічки або шкіри. Ну, в огляді цього товару я розповідаю. але ви дуже полюбляєте дівчинок. І от коли ти робиш сублімацію, то з обличчям завжди є питання. От, наприклад, оця дівчинка нанесена професійно на у вигляді сублімаційного друку на те, що ми вам друкуємо. Так, Бачите? Так. І, от, наприклад, от тут я наносила, ну, тут ще більш-менше дівчинка вийшла, бо в неї невеличке обличчя, але все рівно воно трошечки буде затемне. А от, подивіться ось я нанесла вам дівчинку. Я нанесла у вигляді от такого термодекора. От порівняйте бачите, як обличчя зовсім. Тому не бійтеся, всі декори у нас перевірені. Не пожалкуйте, прості ці декори дають великий простір для вашої творчості. І саме головне, деякі моменти, які нам були не під власні російською мовою на сублімаційних декорах, тепер дуже добре ми можемо втілити в життя на ось таких декорах. Ну, більше огляду, звісно, буде в термодекорах, ви можете подивитися, але хочу дуже звернути увагу, що бачите, яка якість друку, виходить, і він не боїться прання, ну, як, як на футболках. Сподіваюсь, що такий відеогляд вам корисний. Вам дещо розповісти. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий вид термодекорів. Це термодекори кольорові, наплівки. Дуже цікаво їх переносити. Я сподіваюся, вони вам будуть до уподоби. І з ними ми зможемо зробити дуже гарні дуже гарні різноманітні приводи різноманітних картинок. Але фішка в тому, що ми можемо робити це на кольорові стрічки. І... З проєктами від ленту декор, я думаю, простір для фантазії е і для ваших крутізних бантиків буде просто необмежений Буде перенесення цього термодекору і розповім про цей термодекор. Так, оп. Вона вже гаряча. Так, далі я беру просто у мене кусочок фетру. Це у мене сатинова стрічка, сатин бавовна. Так, є таке. Значить, що я роблю? Спочатку я просто прогладила стрічку, зробила цю пленочку. Так, сейчас подивимося пленочку. Далі я беру праску і просто по ней 15 секунд. 14, 15. Так, от, все. Я відставляю. Ще тепла пленочка. Я її акуратненько Знімаю, так. І подивіться, що в мене вийшло. Так, гарний проєкт. Сублімаційна картиночка на матами. Це сублімація, не це, яку ви добре знаєте, так? На репсі. А це новий декора. Подивіться, один і той самий проєкт, але дивіться, яка зовсім різна якість. Тут я різні проекти поєднувала, дивилася, просто пробувала. Білу сатинову стрічку ось тут пробувала у стилі. А, наші улюблені різноманітні маки а, Ельза під наші нові проекти. Так, весь Ну, Тобто багато вам зроблю декорів. Це я так напробую взяла, просто подивитися, будучи ще з написами. Ну, таку якість різноманітні. Так, ось, наприклад, я вам робила. Ну, Більше кількість дизайнів зможете придбати на нашому сайті Лента Декорхете. Сподіваємося, сподіваюся, що а, наша новинка. Не залишить вас байдужими, і ми будемо створювати нові, сучасні, круті українські бантики разом. Чекаю вас на сайті. Ваша Оксана Лента. Вітаю, дівчатка! Будемо разом з вами проводити дуже цікавий експеримент. Так, зараз я налаштуюся. Так. Значить, наші термобікори на плівочки. Ви добре знаєте, я сподіваюся, тому що вже йдуть повтори на них. Так. Термодекори переносяться дуже легко, я повторювати не буду. Є відео. Але ми їх переносили на матеріали, які рекомендуємо витримувати температуру 160 градусів. Тобто прасочка. Дві крапочки. Але сьогодні у нас прийшло замовлення, і клієнтка замовила фактурний вініл і наліпки. Я розумію, що скоріше всього будуть проводити. Знаючи властивості вініла. Зеркальна. При високих температурах він буде втрачати свою ну таку от зеркальну, таку зеркальну поверхню. Так, на нього впливає температура понад 160 градусів, тобто ще 120 ще куди не йшло, але коли більше, то є моменти. Але от як він себе поведе з термоналіпки. Ну, давайте я беру цю термоналіпку. Так. Моя задача, вона так прикріпиться, тут без питань, але мені треба не зрушити цю структуру. Тому я кладу лісточок білий, не знаю, наскільки він мене спасе, і трошечки починаю. Так, я все ж таки не видно мені. Моя задача прогрівати наліпку, бачите, але не торкатися. Самого вініла. Тобто, от, чим охайніше я це зроблю, тим е, варіант того, що я не зупсую структуру вініла, буде більший. Ну, не знаю. Так, ну зараз будемо пробувати. Так, зроблю це звичайною праскою. 15 секунд достатньо. Ну що, давайте пробувати, чи вийшло у мене. Так, сейчас разом з вами будемо знімати цю картинку. Так, тут я хороша, а, тут, бачите, тут я не, не догріла. Тому, коли ти це робиш е, повністю, то таких складе не виникає. А отут, вот де мені не, не зіпсувати. О, бачите? Так. Далі дивимося, я знімаю. Так, ага. Ну от, я на липочку ми -то її прикріпили. Але все рівно, бачите, отут, де потрапила, не знаю, видно, чи ні? отут, де потрапила трошечки праска, зайшла от сюди, то вже ця блискавичність уйшла. Ну, не знаю. Ну, звісно, він має місце бути, так? Але ось такий момент все ж таки є. Ну, давайте ще попробуємо, знаєте, з дзеркальним вінілом. Сейчас я його тут покажу. Тут прямо взагалі все буде видно. Так, ось зеркальний вініл. Ну що, давайте розпочинаємо. Беру зеркальний вініл. Так, зараз кладу цю наліпку. Достатньо велику наліпку. Ну от я попробую сейчас через плівочку. 15 секунд достатньо. Ну, я б, звісно, я би не брала зеркальне вініл, але я розумію, що яскраво жовті декори на ньому просто будуть виглядати дуже гарно. Ну, Якщо це задумка майстра, давайте пробувати. Так, ну що, трошки отут не догріла краєчки. Тобто, якщо бачите, у вас не знімається наліпка, значить. Да? Ну, в принципе, в принципе ну, что вам сказати, ну, достатньо непогано вийшло. Як варіант? Хоча, бачите, там де праска, все ж таки там, де праска потрапляє, не знаю, видно? Вид... Ну, давайте ще спробуємо. Значит, у нас есть вот такой винил. Так, я його кладу. Теперь у меня пленочка. Так, значит, ну, спробуємо. 15 секунд. Ну тут основна задача, щоб не торкатися вініла. От якщо мені вдасться не торкатися, то структура більш-менш залишається. Так, давайте 15 секунд. Я думаю, що вже, я бачите, як носиком праски це роблю. Давайте попробуємо. Ну, вроде... Ага, ось тут погано прийшла крафарба. Так. Трошки ми ще... Теж погано фарба кінчик. Такі, бачите, такі кінчики пересті. І, звісно, треба, щоб гарно... Ну, не знаю. Не знаю, чи варто використовувати ці матеріали для термоналіпок. Все, мабуть, залежить від того, що, який ви ефект хочете, як ви їх будете перегибати, але. Хочу зауважити, що якщо, ну, це, бачите, це, в принципі, хоча теж, якщо видно, бачите, трошечки. Я думаю, що це місце місто видно. А там, де трошки праска все ж таки попала на той зеркальний матеріал. ну, Фактурний наліпка у вас буде добре триматися, моментів з нею не буде. Але з самою фактурою, ну, от, Давайте я просто возьму праску зараз і під візьму цей листочок і я просто без нічого просую. От я кого уберу, видите, що поставити. Ну, я не знаю, як, як вам пояснити, от. Я думаю, що видно так різниця. Ну, це залежить від того, які вироби ви робите і що ви з ним хочете робити. Ну, як по ви мені бачите, що відбувається. Тобто, ну я б немножечко запеків скло. Коли ви невеликий виріб робите, не знаю, наскільки воно вам, доречно, бо мені результат експерименту дивитися. Ну, який вердикт? Значить, чи можна наносити термодекори на вінілові зеркальні матеріали? Можна. Термодекор буде триматися. В принципі, можна оханенько його перевести, щоб мінімальна праска таркалася сама м -м, вініла. Але, наскільки це доречно? Ну, не знаю, це все залежить від, мабуть, ваших проєктів. Я просто хочу, щоб ви зауважували цей матеріал, що коли праска. Буде все ж таки потрапляти і виходити. Ну, я не знаю, як принести декор, щоб от не затрагувати оці всі частинки да, температури, то зеркальний матеріал він буде змінювати свої властивості. Наскільки це доречно, коли ми нехтуємо властивістіми матеріалами, а все, все ж таки приносимо декор. Не знаю, я зараз спробую вам ближче ще показати. Ну, не знаю, наскільки доречно використовувати саме декори на вінілових матеріалах, вони тримаються добре. Але але, але, але все рівно я не знаю, як можна його прикріпити праскою, не виходячи за контури декора. Тобто, ну, от, якщо ви будете виходити за контури декора, то зкральні матеріали, вінілові матеріали, бачите, вони будуть. ну, от, Змінювати свою зеркальну поверхню. Наскільки це доречно і доцільно оцей момент, тобто, щоб зробити декор, а використати саме цей матеріал, ну не знаю, це на ваш розсуд, значить, який вердикт по нанесенню? Чи можна наносити на навілілові матеріали так можна. Але температура 160 градусів, якщо виходить за контур декора, то може бути змінена? Така, зеркальна поверхня саме вінілового матеріалу. Сподіваюся, що такий огляд вам корисний, і які матеріали використовувати для перенесення термодекорів, вже, звісно, вирішуйте вам. Але ми радимо матеріали, які витримують температуру 160 градусів, тобто це ця прасочка дві краплиночки, І сподіваюся, що ви зможете робити свої а, прикраси.